Тарас, Харківська область. Працював електриком на об'єкті критичної інфраструктури. Отримав поранення під час атаки шахедів. Тепер маю другу групу інвалідності внаслідок війни. Підкажіть, чи маю я право на виплату одноразової грошової допомоги за шкоду здоров'ю як працівник підприємства критичної інфраструктури? Шановний пане Тарасе, на жаль, ви не зазначили у своєму питанні обставини отримання поранення. Це важливо, адже виплата одноразової грошової допомоги, про яку ви питаєте, залежить від того, коли отримане поранення – під час роботи чи вже вільний час після роботи. Якщо ви отримали поранення під час виконання посадових обов'язків, то маєте право на грошову допомогу. За законодавством, право на призначення і виплату одноразової грошової допомоги за шкоду життю і здоров'ю мають працівники об'єктів критичної інфраструктури, які стали особами з інвалідністю у зв'язку з пораненням, каліцтвом, контузією, пов'язаних з виконанням посадових, службових, професійних обов'язків у період військової агресії Російської Федерації проти України в районах проведення після 24 лютого 2022 року воєнних бойових дій, або в районах, що піддавалися після цієї дати бомбардуванням, авіаударам та іншим збройним нападам. Розмір одноразової грошової допомоги за шкоду здоров'ю, житті та здоров'ю, яке має право працівник, залежить від встановлення саме групи інвалідності. У вашому випадку при інвалідності другої групи розмір виплати дорівнює 500 тисяч гривень. Якщо ж поранення отримане поза межами підприємства, зокрема у неробочий час, то виплата грошової допомоги як працівнику об'єкта критичної інфраструктури у таких випадках не передбачена.